Костю, скажи, будь ласка, як ти дізнаєшся новини з фронту?
Так. Ну, по-різному читаю там зведення, слухаю аналітиків, своїх друзів на фронті, але, чесно кажучи, однаково хочеться більшого розуміння, що відбувається саме всередині процесів.
От саме про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем, героєм України, командиром дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії Віталієм Литвином.
Він а, не лише розповість про актуальну ситуацію на фронті, а й пояснить, як працює розвідка, які виклики стоять перед військом і як змінилася армія за три роки Великої війни.
Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Вітаю вас навзаєм. <clears throat> Вітаю вас.
Вітаю. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку, вітаю.
Дякую вам.
Дякуємо, що завітали до нас.
Одразу хочеться сказати вам дякую за те, що ви робите, за можливість нам працювати, за можливість мріяти, дихати, починати кожний новий день. Ми кожну нашу ранкову програму починаємо зі слів вдячності і зараз, користуючись такою можливістю, говоримо вам в очі.
Дякую вам. І знаєте, хочу також подякувати вам за вашу роботу, тому що ваша робота також важлива, тобто донесення актуальної інформації.
Дякую.
Як я постійно кажу, що Збройні сили України, вони стоять на нашій культурі. І тобто нашу культуру треба нести в маси, щоб наш ґрунт був набагато міцніший, ніж у ворога.
Мене аж мурашки шкірою. Дякую вам. А, не можу не спитати, як дівчина, яка зараз ситуація на фронті, ну, з погляду артилерійської розвідки, звичайно ж, але що, що ви скажете?
Так, так. Е, Ось я хочу зараз виокремити Покровський і Курський напрямок. Тобто це такі дуже важливі напрямки саме для ворога, тому що це таким є показником застосування еф пі ві-дронів на оптоволокні, вони найбільше саме на цих двох напрямках, і застосування саме живої сили і кількості штурмових дій навіть в офіційних зведеннях. Наприклад, півтора тижні тому назад було таке трошки знижено на Покровському напрямку, на Курському напрямку ворог намагався тиснути постійно з цією ж самою інтенсивністю, тому що для них також це дуже важливо при переговорних процесах, які проводилися тиждень тому назад, які будуть відбуватися. Це таке, знаєте, політичний тиск на управління Російської Федерації, що є присутність безпекових сил на території Російської Федерації, вони намагаються їх витиснути дуже елітними підрозділами, підготовленими підрозділами. На Покровському напрямку ворог хоче охопити з двох напрямків, обійти східного і західного напрямку агломерацію населених пунктів Покровськ і Мирноград. І показник того, що він важливий, тому що ворог поновлює активність бойових дій саме на флангах, щоб охопити, і застосовує, знаєте, ось відрізняються чим ці напрямки, вони важливі на Курську підготовлений особовий склад, на Покровському напрямку велика кількість непідготовленого особового складу. Тобто, наприклад, полонені, знищені вороги, захоплені документи свідчать про те, що Ворог мобілізував цих своїх громадян і долучив до загарбницької армії три тижні тому назад або місяць. Але ворог, щоб не знижувати інтенсивність ведення бойових дій і не, і, знаєте, не знижувати виснаження наших підрозділів на цьому напрямку, він підтримує такі, знаєте, інтенсивні штурмові дії маленькими групами, щоб виснажувати наші підрозділи. Ворог проводить постійний обстріл прикордонних територій, постійну розвідувальну диверсійну роботу і штурмові дії на багатьох таких інших напрямках, не менш важливих, такі, наприклад, як Куп'янський напрямок. Ворог там просунувся з двох напрямків на річку Оскіл і намагається просуватися, тобто така е, природній бар'єр, вздовж якого він хоче просуватися і розширювати свої плацдарми, в захопленні населеному пункту Куп'янський, в подальшому просуванні на Лиман, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. І знаєте, тут ці з Куп'янського напрямку, з Покровського, з Торецького, з Часового Яру ворог хоче просунутися і заволодіти такими великими населеними пунктами Слов'янськ, Дружковка, Костянтинівка і Добропілля, тому що там велика концентрація логістичних підрозділів Збройних сил України, багато якої логістики, розміщення особового складу якраз таки залучені з агломерації цих населених пунктів.
Ви однією відповіддю відповіли майже на всі наші запитання.
Ні, але дуже цікаво.
Вашому дивізіону рік. Як змінилася його робота за цей час?
Ну, знаєте, постійно нарощуємо, можна такі технологічні м'язи, тому що бачення моє, бачення управління окремої артилерійської бригади, Національної гвардії і в цілому військово-політичного керівництва нашої держави – це якраз такі технології.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що ворог нас переважає по живій силі, і ця методика працює. І вони навіть задіють своїх партнерів, це як Корея, які відбували просто, знаєте, такі незчисельні штурми е, живої сили, і це приносить свої плоди, це тактичне покращення на тих напрямках, де вони інтенсивно тиснуть живою силою. Тому е, ми розвиваємося в технічному напрямку, е, новітні системи Б П Л А, новітні системи е, звукометричної розвідки, радіолокаційні системи, е, аналітичні додатки, додатки ситуаційної обізнаності, тобто постійно покращуємо. І що мені подобається, е, були зустрічі в Києві е, з виробниками мілтехвиробництва, РЕБ, Б П Л А, наземні роботизовані комплекси. У нас є фідбек. Тобто ми розуміємо, якісь, як під тим чи іншим засобом радіоелектронної боротьби ворога проводять наші дрони. І ми можемо напряму зв'язатися з виробником, дати йому логи, і вони розуміють, як це покращити.
Угу.
І тобто постійно такий фідбек відбувається з виробниками і покращення тих чи інших засобів.
Круто.
Тобто ми не стоїмо на місці.
Е, Ваш е, дивізіон зараз набирає нових людей, та? Як відбувається цей процес, які вимоги до кандидатів і чи складно знайти потрібних фахівців?
Е, Знаєте, фахівці в конкуренції, коли, знаєте, якась бригада, це вже як якась корпорація, якийсь такий проект, е, е, рекрутинг, фандрайзинг.
<laughs>
Я вивчив багато нових слів.
Нових слів.
Я можу одразу йти працювати в якусь компанію і займатися або підбором кандидатів, або пошуком грошей, або керувати всім цим. Тому що кожен командир підрозділу розуміє, що треба зацікавити зараз якогось військовослужбовця. До речі, прийнята така ініціатива, що громадянам від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років виплачується мільйон гривень. Колись мене запитали, як я думаю, на це багато ми бачили, і хейту в цей бік було, і багато хто заздрить. Я долучився до війська у дві тисячі чотирнадцятому році. Перше грошове забезпечення, і під час чотирнадцяти років отримав дев'ятсот шістдесят гривень. Я дав відповідь на це таку, дивіться, з дев'ятсот шістдесяти гривень ми доросли до мільйона. Значить, всі десять років я робив правильну справу, тому що зараз ці громадяни можуть отримати якесь заохочення, покращити свій матеріальний стан і служити війську. Тобто держава приймає багато таких е, різних зі свого боку. І командири пропонують новітні технології, гарний колектив. І в першу чергу для мене найважливіше – це розум людини. Тому що інтелектом і сучасними технологіями тільки ми зможемо дати відсіч ворогу. Тобто я вітаю будь-які е, натхнення, будь-які інновації, е, ініціативи свого особового складу. І коли до мене приходить громадянин, я не пропоную, я кажу, чим ви хочете займатися, ким ви себе бачите. Я вам дам інструменти, щоб ви реалізувалися в тому чи іншому підрозділі. Але в мене здебільшого це технічні засоби розвідки, які виявляють в основному артилерію, штурмові групи, бронетехніку, і в подальшому наші підрозділи окремої артилерійської бригади, вони нищать ворогів. От, наприклад, зараз, поки ми з вами розмовляємо, Б П Л А літають десь в районі Покровська, в районі Херсона, і наші артилерійські системи зараз нищать ворога під час нашої розмови. Це, тобто, знаєте, все технології, технологічні боєприпаси, технологічні артилерійські системи. І при підході мені важливо, щоб людина була розумна, вона розуміла свій потенціал і хотіла його реалізувати. І я вже буду давати інструменти на все це.
Як відбувається навчання а, артилерійських розвідників? І скільки це часу займає?
Це, знаєте, це прям є багато різних спеціальностей. Наприклад, якщо ми говоримо про Б П Л А, які виявляють, вони літають на відстань п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят кілометрів, це навчання може займати місяць, два місяці.
Ага. Угу.
Тобто, якщо приходить спочатку громадянин у військо, його відправляємо на базову загальну військову підготовку, це два місяці.
Угу.
Тобто він навчається стріляти з автомата, надавати домедичну допомогу, він кидає гранату, він їздить на бронетехніці, він бачить танки. Тобто, знаєте, загальне ознайомлення з військом, з цією системою. І він же приходить, тобто готовий піхотинець. Потім з цього піхотинця ми готуємо, наприклад, оператора Б П Л А. Він виїжджає вже з готовими розрахунками на полігоні навколо Києва. Він розуміє, на яку посаду він заходить, і ми придивимося і радимо, які якості є у людини, ким йому краще бути.
Угу.
Потім вони виїжджають на навчання вже спеціалізовано під той чи інший засіб. І тут же від складності, від рівня там, оперативного, тактичного рівня саме засобу час.
Відповідно час.
Тобто підготовка реально, е, наприклад, зараз людина, яка прийшла і буде виконувати завдання, вона пройшла мінімум три місяці навчання.
Угу.
І я розумію, що, ну, наприклад, комплекси, які ми використовуємо, вони коштують від п'ятнадцяти мільйонів гривень. Тобто довіряти дороговартісті кошти, які часто ми збираємо за допомогою журналістів, інфлюєнсерів, яким донатять звичайні громадяни, вони підтримують наше військо. І знаєте, це такий немаловажливий аспект, що це також морально-психологічна підтримка особового складу, коли вони розуміють, що громадяни готові підтримати своє військо. Зараз гроші заробити важко, але громадяни донатять ці гроші на своє військо, і це також підтримує військовослужбовців. І коли я розумію, що військовослужбовець готовий, він виїжджає на більш такі напрямки, непріоритетні для ворога, щоб зрозуміти, як працювати в бойових діях, і потім вже перекидаємо їх на інші напрямки, на Покровські напрямки, на Харківськ, Куп'янськ, де вони вже можуть реалізувати свій потенціал.
Як вас знайти і доєднатися до вас? От якщо хтось нас зараз буде дивитися.
Можна просто написати «Окрема артилерійська бригада Національної гвардії України», там є номери телефонів, відділу кадрів, і вони будуть писати історію, вони будуть знищувати ворога і берегти життя наших підрозділів.
Угу.
Вони створять підрозділ шеврон батареї, роти, взводу, дивізіону, і таким чином з маленького, знаєте, як я вам подякував на початку за культуру, вони будуть також початківцями якоїсь історії, якихось традицій, якоїсь культури.
Дякуємо вам, дякуємо, пане Віталію, з- за вашу роботу, за цю е, цікаву розмову. М, Ви робите неймовірну справу.
Так, ви робите неймовірну справу. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Друзі, ранок вдома триває. Ми з вами до одинадцятої. І попереду ще чимало важливого, цікавого та корисного. Тож не перемикайте.